Біологія і екологія одинадцятий клас.
Урок тридцять перший. Агроценози. Штучні екосистеми часто розглядають як окремий тип екосистем агроценози. Вони створюються людиною і використовуються для господарських цілей. До агроценозів належать поля сільськогосподарських культур, городи, теплиці, сади, морські ферми, парки тощо. Агроценози містять такі самі екологічні групи організмів, як і природні екосистеми – продуценти, консументи і редуценти. Але в них один вид суттєво переважає за кількістю особин. Консументи у складі агроценозів представлені людиною і шкідниками та збудниками захворювань виду, який є об'єктом вирощування. Існувати без підтримки людини такі екосистеми не можуть. У них переважають організми одного виду, і вони не здатні до саморегуляції або така здатність є слабкою. Регуляцію цих систем здійснює людина. Основний спосіб регуляції – це ліквідація конкуруючих видів та створення сприятливих умов для вирощування корисних видів. Це досягається або агротехнічними прийомами, або використанням хімічних препаратів. Регуляція процесів в агроценозах ускладнюється тим фактором, що наявність великої кількості особин одного виду, ще й розташованих із великою щільністю, створює сприятливі умови для поширення шкідників і захворювань. Для представників цих видів агроценози є величезним харчовим ресурсом, наявність якого дає гарні можливості для їх швидкого розмноження. Також генетичне різноманіття культурних організмів є меншим, ніж у диких видів. Причина цього – жорсткий відбір для використання людиною лише певних генетичних варіантів. Тому будь-якому патогену набагато легше пристосуватися до систем захисту організмів культурних видів. Людина постійно вилучає з агроценозу речовини, тому ці речовини доводиться постійно поновлювати. Без внесення добрив продуктивність агроценозу протягом кількох років суттєво знижується. Для агроценозів можуть використовуватися як природні, так і синтетичні добрива. Кожен із цих типів добрив має свої переваги та недоліки. Крім внесення добрив, існують і інші способи підвищення продуктивності агроценозів. У першу чергу це селекційна робота, яка дозволяє отримувати сорти рослин і породи тварин зі значно більшою продуктивністю. Крім того, велике значення має технологія сівозмін. Чергуючи на одній території різні агроценози, можна підтримувати загальну продуктивність такої системи протягом тривалого часу із високою ефективністю.